Всім привіт! Довго я нічого не знімав, але річ не в цьому. Сьогодні мова піде знову про Peugeot Partner. Давайте подивимось, в чому причина сьогоднішнього відео. Значить, давайте так. Я сяду в машину. Ну і слухаємо. Чутно, да? Ще раз. Чутно. Ось. Значить, причина ось в чому. Причина — ограничитель відкривання дверей. Значить, що я б хочу розробити? Я хочу банально його розібрати. Скоріш за все, тут стоять втулки, як я дивився. Відео дуже мало як розбирати. Саме оцей ограничитель. Що я зараз хочу зробити? Розібрати обшивку дверей і добратися сюди. Тут стоять ролики, наскільки я бачив. Ну, спробую ці ролики виточити, поставити, ну і далі все покажу. Так, все, я розбираю. Значить, що нам потрібно? Зараз знімаю цю декоративну накладку. Тут є, по-моєму, два гвинти. Потім потрібно буде зняти оцю накладку. Ну і все. Наскільки я пам'ятаю, вроді тут більше ніде нічого нема, бо я вже його розбирав колись. Так, розумію, що це доволі таки варварський спосіб ножом сюди лізти. Так. Ось так вона знімається. Зверху підковирюємо. І ось одна защолка, і ось друга защолка. Так, все. Ось два гвинти. Один. Ось один, ось другий.
Значить, дивіться, ось цей механізм, ось він. Давайте я включу світло. Не знаю, видно чи ні. Ну, воно він. Все. Я зараз відкручую оці два гвинта, дві гайки, ось і ось. І знімлю. Далі покажу, як воно це виглядає. Поки виключаю камеру, ну тут, я думаю, все зрозуміло. Витягується це все сюди. Так, значить, що я зробив? Вже темніє. Що я зробив? Я вимив повністю весь замок, вірніше, весь ограничитель повністю вимив, все помазав смазкою для підшипників, тому що такий тип замків не змащується парафіном або милом, він змащується тільки смазкою консистентною. Все. Я пробую все збирати. Давайте я покажу, як це виймається і як вставляється. Тому що так просто воно отсюди не вилазить. Значить, дивіться. Так. Ось у нас ця скоба. Беремо її отак сюди наклоняємо. І у нас оп, все. Він вийшов. І тепер, бачите, тепер воно вже, в принципі, воно вже все вилазить. І також воно все сюди на місце і вставляється. Все, я збираю далі. Так, ну що, закінчив я двері. Я закінчив уже пізно ввечері. Давайте я продемонструю, що вийшло. Ну, давайте спробуємо відкрити. Ось так.
Все, залишився тільки оцей стук. Ну, скоріш за все, це <clears throat> вироботка в самих осях роликів. І тому ось такі от. Ну, а так, не скрипить нічого. На цьому все. Можливо, в подальшому я куплю обмежувач новий, але поки поїздить так, слава Богу, ушов скрип. Тобто не скриплять двері, як в телегі. От так от він знімається. Маститься він консистентною смазкою, тобто або спеціальна смазка для дверей, або, ну, як в моєму випадку, я помазав синьою смазкою, синім літолом, чи як він називається, для підшипників. Милом він не маститься, тому що толку ніякого тут, геть другий принцип роботи самого механізму, тому милом ні. На цьому все. Ось таке було сьогодні відео. На все добре.